Доброго ранку, доброго дня, кажу вам я. Сонечко хай світить і квітнуть квіти. До нас у гості завітав павучок. Він в лісі наплів багато павутиння, та хтось його обірвав. Допоможемо павучку полагодити павутину. Тож пішли. Крокуємо один за одним, високо піднімає коліна. А тепер ручки на пояс на носочках пішли.
Павучок малятко
Ручку за спинки на п'яточках. Спинку тримаємо рівно. А зараз ручки на пояс, високо піднімаємо колінця, йдемо як конячки.
Павучку знову захотілося
І побігли легким бігом.
Трубу.
А зараз перекочуємося з носків на п'ятки. І виконаємо дихальні вправи. Вдих, видих, вдих, видих. Виконаємо вправи павутинка. Візьмемо з собою мотузочку і виконаємо першу вправу. Павучок сплете свою павутинку. Прогибаємося назад, відставляючи ніжку на носочок. Слідуюча вправа, павучок залазить на павутинку. Дістаємо ніжками павутинку. Ніжку не згибаємо, тягнемо носочок.
Знову захотілося лізти на трубу.
Наступна вправа – павутинку гайдає вітерець. Нахиляємось вправо-вліво, стоячи на колінах. Ручки підняті при цьому вгору. Наступна вправа – павучок показує, яку ж він сплів павутинку. Присідаємо ручки з мотузочкою вперед.
Павучок малятко на
І заключна вправа – перестрибуємо через павутинку. Павутинка лежить збоку, ручки на пояс, стрибаємо на носочках.
Сонечко з'явилось, тепло.
А ось і різнокольорові метелики. Вони, як і бджілки, назбирали нектар у кругленькі діжечки. Їх потрібно перекотити під кущик. Тож виконуємо, будемо котити м'ячик між кеглями. Виконуємо обережно, не поспішаючи.
А ось мурашки повзають і збирають сухі гілки для свого мурашника. Їм дуже важко, бо доводиться переповзати через травинки, великі та сухі гілки. Тож давайте разом із мурашками потренуємося, будемо переступати через палиці. А потім пострибаємо на обох ніжках. Обережно переступаємо палиці, не наступаємо. А зараз, діти, пропоную вам разом із моїми маленькими помічниками пограти у рухливу гру.
А зараз я, діти, вам пропоную програти гру, яка називається «Ведмеді і бджоли». Готові?
Так!
Тож приготувалися. Бджоли вулик залишають, в луг квітучий поспішають. Полетіли до квіток, полетіли по медок. А ведмеді у садок поспішають по медок. Бджоли! Швидко, ведмеді, спускайтеся! Залітай, залітай. Бджоли вулик залишають, в луг квітучий поспішають. Полетіли до квіток, полетіли по медок. А ведмеді у садок поспішають по медок. Бджоли! Добре, молодці!